Так, це в нас лот номер п'ять, підписаний ось тут В П Х Р. Прилад хімічної розвідки. В комплекті, значить, книжка рідна, оригінальна, на п'ятдесят чотири сторінки. Товста, з картинками і все там. Далі, набір ампул, десять штук ампул, нові в ідеалі. Не биті, немає тріснутих, немає таких, які були замерзлі на морозі зимою і тріснули від того, що розширилась рідина, коли замерзла. Всі в ідеалі, немає тріснутих, розбитих, все перевірялося, десять штук ідеально нових ампул. Так, ось в їхній рідній упаковці є. Далі ставимо його на місце. Далі насос новий, робочий, до речі, в ідеалі. Ось так виглядає. Працює. Ідеально новий насос. От, навіть не був в користуванні. Далі до насоса. Це приспособа його. Тут колба, циліндр скляна, дві гумові з двох сторін прокладки, пластикове кільце і зажим. Ось на пружинці. Все працює ідеально. Ось. І защолкається. Ідеально нове. Далі. Корпус для розігрівання ампул, бакелітовий, чорний карболіт, бакеліт. Голка для розбивання ампул є. Відкручується кришка, і тут шахти латунні спаяні. Дуже все якісне, з чорного карболіту. Бакеліту. Далі. Ліхтар. Ліхтар з лампочкою роз-, розкручується. Далі фільтр. Одна штука новий для диму. Далі ось тут ковпак. Його ось такий. Далі. І е, хімічні грілки, піропатрони. Ось. В такому стані вони повністю робочі. Все, алюміній матовий став, трошки окислився. Ну, це не впливає на роботу. Вони повністю робочі, в кожному скляна ампула з зеленою рідиною. Все ціленьке, вони робочі, можна використовувати.
Так, і стан з цієї сторони от приладу, стан з цієї сторони, ось. І от зовнішній стан. Це у нас лот номер п'ять. Лот номер п'ять.